Якщо би самогон був людиною, яким би він був? Перше, він дуже прямолінійний, говорить все як є. Мені не подобається твоя думка, і борщ в тебе недосолений, але зате чесний, з таким ніколи не загубишся. Друге, він свій в будь-якій компанії. Хай то рибалка, весілля чи корпоратив, всюди свій і завжди в центрі уваги. Після другої чарки обов'язково тягне всіх. А у вишневому саду. <clears throat> Третє, трошки дикий, любить експерименти. То з яблучним соком розведений, то настояний на грушах, то з перчиком. Ніколи не знаєш, що від нього чекати, але завжди, завжди це цікаво. І четверте, він не залишає байдужих. Або люблять, або кажуть, я більше ніколи, але все одно до нього повертаються. І п'яте, він з душею, не про бренди, не про лейбл, а про тепло в компанії і історії під гітару. А пам'ятаєш, як ми з кумом тебе розпивали? Думаю, така людина прокидається в кожному з нас, особливо після першої чарки. А який ти після своєї першої? Напиши нам в коментарях.
Турбодріжджі Первак. Ого, результат за 3 дні.